двадцять третього жовтня близько десятої години ранку у дев'ятиповерхівці по Крошенській, тридцять шість від пориву труби гарячою водою затопило вісімнадцять квартир. Олена Літвінчук каже, що вода пошкодила квартиру у кухні і спальні.
Тут розетки не працюють, світла тут немає вже, виходить, всі на кухні. Страшне. Все риже, все, ой, ну, коли ми відкрили тільки двері, ну, війти до квартири, все пливло. По плінтус було води. А всі коври, це все так от повністю це було припіднято, ну, да, припіднято, і в цих кімнатах там плавало. Дивани мокрі, постіль мокра, речі мокрі, о, ну, ну все, абсолютно все в воді.
Тут, тут воду спустили, але сказали, все треба переробити.
Любов Радзюк говорить, що весною зробили ремонт у квартирі. Жінка показує зіпсовані шпалери у коридорі, кухні та спальнях.
Ось дивіться, бачите, оце тепер все жовте, треба чимось. Бачите, це третій день ще капає. А то тут лежав такий ковер дуже великий і товстий, то от, може, ну от стільки було води зверху на коврі. Ми стояли всі ногами і вичерпували з ковра цю воду. У мене було тут, в цій кімнаті, в тій кімнаті, в кухні вже обої упали. В той кімнаті також я відео викладала.
Вікторія Піддубна показує квартиру, де мешкають її мама та бабуся. Жінка говорить, що дотепер зі стелі капає вода.
В люстрі досі вода, її зараз порухати, поллється вода звідти. Викликали електрика, щоб, щоб хоча б світло з'явилось. Ну, тобто ось досі вода тече, все повністю позаливало. Дивани повністю мокрі, тобто там клейонки до, сі- до цих пір знизу, спати неможливо.
Да.
Валентин, мешканець дев'ятиповерхівки, каже, що двадцять третього жовтня був дуже високий тиск у трубах.
Ну, своїми силами. Я трошки орієнтуюся в цьому. І раніше, якби старший будинку був. Побіг перекрити тиск, подачу води на отоплення. Коли я перекрив, дивлюся, подача на прибори показувала шість і чотири атмосфери. Я зразу кажу, прибіг слесар теж, якби я зрозумів, кажу, це ж тиск дуже високий, такий, кажу, не повинен бути для будинку. І він каже, да, зливайте воду.
Михайло Сєта, голова О С Б Б Крошенська, тридцять шість, розповів, що у будинку сімдесят дві квартири. Михайло говорить, що багатоповерхівку збудували наприкінці сімдесятих років минулого століття.
Від цього, що трапилось, ну, ніхто не застрахован, будинку сорок три года. А, Трубы все, ну, в состоянии печальном, можно так сказать. Сантехніки проводять стандартно а, обстеження системи опалення а, зимою, ну, по початку сезону. Заповняють будинок, будинок пропрацював з початку опалювального сезону, то есть течі не було обнаружено. А цей порив був э, под э, стекловатой. Ну, стекловату никто не будет срывать со всех труб, чтобы провести обстеження.
Тим більше стекловата там ще совєтського зразка. Чинного законодавства головою, голова О С Б Б збирається і все буде вирішувати суд, ну не я ж, я ж не буду приходити мешканцям, скільки вам нужно дати, двадцять тисяч чи сто тисяч, знаєте.
Михайло говорить, відшкодування збитків мешканцям будинку буде вирішувати суд.
Ну це ж все не так просто, є процедура. Ну, склада, складемо акти, я ж мешканцям вчора написав, я ж не відказуюсь від цього. А далі будемо бачити. Ну, винно само О С Б Б, якщо мешканці думають, що це моя вина і вони на мене подадуть в суд, то вони глибоко ошибаються. Вони подавати будуть до суду на О С Б Б, і О С Б Б буде відшкодовувати їм збитки. Ну, все буде вирішувати суд, ну не я ж, я ж не буду приходити мешканцям, скільки вам нужно дати, двадцять тисяч чи сто тисяч.
Михайло Сєта каже, аби порив не повторився, потрібна участь мешканців у програмі «Енергодім».
двадцять шостого вересня були збори стосовно програми «Енергодім» щодо встановлення І Т П, заміни труб опалення та утеплення труб опалення та заміни вікон та дверей. Мешканців прийшло чоловік п'ятнадцять, проголосувало, вчора я порахував, чотирнадцять чоловік за, троє проти із сімдесяти двох квартир. Рішення, соответственно, не прийнято.
Тетяна Скоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.